І, побачивши його, поклонились йому, а дехто вагався. А Ісус підійшов до них і сказав: «Дана мені повна влада на небі і на землі. Тож ідіть, навчайте всі народи, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. І ось я буду з вами повсякденно, аж до кінця світу цього. Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! І Христос воскрес! Воістину воскрес! І сьогоднішні цими словами вітаємо вас. І знаєте, що би ми сьогодні не відчували, що, в яких ми переживаннях сьогодні не були, в яких ми трудностях сьогодні не були, тому що час лукавий і час останній. Нам треба Христос. Настільки нам треба Христос, що просто, ну, я не знаю, людство не уявляє, наскільки Він потрібний нам. Він сказав: не бійся, не бійтесь. Давайте ми не будемо боятись, підходить до Його, прославляти Його і триматись сильно за Його руку, тому що Він проведе через все, через все, через бурі, через горе, через біду, через катаклізми. Через все буде проводити нас Ісус. І тому сьогодні церква, вона має сповіщати істину. І сьогодні в Церкві Божій Осанна сповіщається ця істина, що Христос воскрес, воістину воскрес. І не бійся підходити до Нього, триматись за Нього. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Христос зріс, змужнів, прийняв повноту місії на свої плечі і звершив подвиг нашого спасіння, ставши заступничею, викупною, оправдуючою, заступничею, відкупною, оправдуючою жертвою за кожного із нас. Він вступив в особистий прямий конфлікт, поєдинок з царством тьми.
З дияволом, смертю і переміг. І ми поклоняємося Тобі, і ми співаємо Тобі, і ми хвалимо ім'я Твоє. Живий, святий, вірний, вічний наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Алілуя! Амінь! Будь пісні і хвалі.
У! Слава! Слава! Слава тобі, мій Бог! Слава тобі, мій цар! Слава тобі, мій Господь! Воскреслий і живий! У! Є місце й час Господа шукать, Його лиш присутність змінить життя, звуки хвали я чую навкруги, люди співають,
Люди співають хвалу царю царів, серця пісня нова,
о,
гучно лунає на устах, хай співає земля, гучно славить земля, то є пісня хвали, пісня усіх відкуплених, хай співає земля, гучно славить земля.
Давайте повернемося одне до одного і ще раз, і ще раз привітаємо з великим днем Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Халилуя! До гробу дуже рано Марія підійшла, і тіла там нездарно вона вже не знайшла. Явився ангел з неба і радісно сказав: Христос уже із мертвих встав. Христос уже із мертвих встав.
Христос воскрес, Христос воскрес, о радість, радість нам. Христос воскрес, Христос воскрес, кінець журбі сльозам. Христос воскрес, Христос воскрес, смерть смертю подолав, і нам спасіння вічне дав, і нам спасіння вічне дав.
Схвильована Марія не встримала ридань, аж їй у яснім світлі Христос явився сам. Учитель мій, сказала, перед ним. Про чудо, що Христос воскрес, звістила всім. Про чудо це звістила всім.
Господь мій, Спаситель, я вдячна Тобі за милість і радість спасіння. Дай мудрості й ласки в усьому знайти науку і благовоління, цінити краплину живої води, навчитись любити, прощати, щоб кожен мій крок був посвята Тобі, достойно твій хліб споживати. Я хочу пізнати Твою благодать, щоб іншим її передати. Я хочу, як ти, своє серце віддать, щоб інших з безодні підняти, щоб кожне приниження, кожен батіг любов'ю Твоєю покрити, щоб кожен, хто цвях забиває Тобі, пізнав, як потрібно любити. І щоб від потоків Твоєї води живилося кожне насіння. Господь мій, Спаситель, я вдячна Тобі за муки і шлях Воскресіння. Слава Тобі, Господь! Господь воскрес!
Всі зорі в небесах і сонце вкрила тьма, коли страждав Спаситель миру, розп'ятий на хресті, пролив він кров за всіх, прокляття гріх поніс за нас всіх. Вдихнув останній раз небесний промінь згас, Син Божий опинився в гробі, Він кров свою пролив, і битву він звершив, розбиті сили смерті аду. Здригнулася земля, від гробу камінь впав, усе перемогла любов Христа, де жало твоє смерть, наш Цар Ісус воскрес, і владу всю гріха зруйнував навіки, прославлений навіки, вознісся він навіки, воскреслий, вічно живий, вічно живий. Здригнулася земля, від гробу камінь впав, усе перемогла любов Христа, де жало твоє смерть, наш Цар Ісус воскрес, і владу всю гріха зруйнував. Слава Алілуя, слава Алілуя, Отцю Божому, слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Отцю Божому, слава Алілуя, слава Алілуя, Алілуя, Отцю Божому. Навіки прославлений, навіки вознісся він, навіки воскреслий, вічно живий, вічно живий, навіки прославлений, навіки вознісся він, навіки воскреслий, вічно живий, вічно живий.
О, Алілуя! О, Ісус, Ти вічно живий, воскреслий Бог, Тобі вся слава і хвала. Алілуя! Навіки прославлений, навіки вознісся він, навіки воскреслий, вічно живий, вічно живий, навіки прославлений, навіки вознісся він, навіки воскреслий, вічно живий, вічно живий.